Сьома година ранку, переночував на березі річки Псел, зараз починаю рибалку з плавом. Два дні буду намагатись ловити рибу. Погода гарна, вітру немає, сонячно, безхмарно, але рівень води дуже низький. Впав за ніч десь на сімдесят сантиметрів. Дуже мало води, течії немає, скрізь рязка, ну але вода прозора. Побачимо, чи риба буде активна. Ось бачите, роблю перві закиди і знайшов сітку. І дивіться, яка рибина ще жива. Зараз відпущу. Ось тут ця сітка стоїть, ось бачите поплавки. А зараз відпущу рибу. Поплила, виживе. А ось дивіться, такий лин ще в сітку попався. Зараз ми його, звісно, відпустимо. Давно я сіток не бачив, але ж бачите, ось є. Значить, люди ставлять. Риба живенька, це недавно, мабуть, ця сітка стоїть. Все, друзі, витягнув сітку, рибу повідпускав, вся жива, аж жарко стало. Роздівся, ще й на дворі. Спекотно досить. Фух. Бачите, одні люди намагаються законним способом впіймати рибу, а є такі хитрожопі, які ставлять сітки, екрани. Прямо туди в водорості, там, звісно, риба вся і стоїть. А я тут кидаю цілий день спінінгом, щоб заробити декілька клювань і, можливо, щось поймати. Вся риба, яка була в сітці, звісно, живенька, уплила активно, все з нею нормально, мертвих не було. Попер не приносить результату, поставив Мепс Аглія двойка і отакий щойно жерех вилетів із водоростей. Зараз швидко відпускаємо. А ось показую блешню, на яку впіймав жереха. Мепс Аглія двойка. Отака срібло. Роблю зразу слідуючий закид і клює окунь. Так дрібний, але ж добре, що клюнув. А зараз відпустимо. Друзі, ви тільки не погляньте, якого окуня мені вдалося піймати на попір. Оце гарний, десь під пів кілограма. Довго він мене водив, під човен заходив, але я його витягнув. Класна риба, зараз відпустимо. Його навіть хтось хотів з'їсти, бачите? О! Полюбуйтесь, яка гарна риба. Просто велетенський, пливе додому. Підростать. А ось і наш герой, Чабі Поппер. Класна приманка, лове різноманітні види риб. І щук, і головнів, і окунів, жерехів. Класна приманка, пливемо далі.